Мене звуть Денис, позивний мій Лісник. Служу я в підрозділі 249 127 бригади. Комбат на супер Залука. Поїхали ми до Харкова. Ну, ми були ТРО місне, як війна пішла. От. І ми, коротше, що виходить? Приїхали до одного підрозділу, вони кажуть, нам такі не нужні. Ну, трошки. Бо хто здравий піде, типу, сам воювати. Потім поїхав до другого підрозділу, ні. А потім кажуть, є ще один підрозділ 127, 249, є набор. І ми приходимо, кажуть, ви вже годні, ви вже воюєте. Отак от. Каже, ви нам потрібні. Ми вас бачимо будуще, коротше. І нормально. І він зараз воює вже третій рік. Воюю з пацанами. Так, що в мене є? У мене є квадроцикл, у мене є автомат, у мене є каска, є ПНВ, є. До війни, коротше, бачите, я вибачаюсь трішки, бачите, цей ліс, коротше. Ну, я його не різав, я різав нормальний ліс. Так. Дуб не різав, не крав, а тільки займався вирізкою лісу. Той лісник. Ну, ще я орієнтуюсь хорошо в лісі, в карті і во всій місцевості. Так мені трошки легше. Тому, коротше, я вибрав путь логістики і нормально. Мені це, звісно, подобається, але не подобається, коли по мені стріляють. Мене хочуть вбити постійно. Постійно хочуть вбити. Міліція заявлення не приймає. Так ми, коротше, і живемо. Пару раз вішки ударили, потім у мене з'явився РЕБ, звісно. Да, з'явився РЕБ. Багато чого пройшли. І Бахмут пройшли, і Запоріжжя, і Торецьк пройшли, і в Сумах були. Везде були, коротше, так. Дебело пошвиряло. Вже можна казати, я розвідка. Я знаю, що я роблю правильно, знаю, що я правильно доїжджаю, знаю, що я правильно вивозю, і знаю, що я можу вивезти все. Треба робити цю роботу, бо як не ми, то хто? Розвідка тільки трошечки додавалось побільше роботи. І логістика, і евак, і літаю трошки. Ну, як літаю не для бригади, не для підрозділу, для себе, щоб пройти ці маршрути без всяких потерь. Так ми їздимо, коротше. Да, всі бояться. Я знаю, що бояться, але наші там хлопці сидять спереду. Не привезти їм патронів, води, ти поїдеш потім їх вивозити 300, не дай Боже 200. Такого не треба робити. Треба допомагати. Хлопці спереді, ти трошки ззаді. У всіх сложна робота. Сидіть теж там дуже холодно, дуже тяжко. Тому що якщо ти їм не привезеш, то буде печаль. Ну, а я по-другому ніяк. А хто поїде? Як кажуть, нема незамінних людей. Я хочу, щоб мене замінили, чесно, я трошки заморився. Я не хочу матюками казати, бо всі прекрасно розуміють, що всі заморилися дуже. Ми ж добровольці, ми не мобілізовані, ми самі прийшли, ми знаємо, чому ми сюди прийшли. Бо некоторі думають, що ми за зарплату сюди прийшли. Вся зарплата уходить сюди.
Все сюди, сюди, на мені все. Да. Світлана Олександровна, да. От вона завжди мене рухає. Вона як приїжджала, вона мене так рухає хорошо, що мені от і хочеться туди заїхати і виїхати туди і приїхати. Да. Вона крутяча, коротше. Якби не вона, фух, я думаю, наверное, конечно, я б уже десь, наверное, вже, коротше, це, сидів би і думав, да. Сидів би десь думав. Дуже-дуже кохаю її. Фух, господи, да.